English for Kids Online, Unit five, My New House. <clears throat> Робимо відеоогляд з вами на тему за підручником, п'яту тему за підручником Smart Junior, четвертий, третій клас. І так, <clears throat> як завжди, усі відеоуроки у нас будуть в одному відео, усі абсолютно уроки, тому, будь ласка, користуйтеся за можливістю часомітками, які я, сподіваюся, не забуду залишити вам в описі під цим відео. Ну, а ми почали. І так, Sing a Song, перший урок, і сторінка сорок четверта. Task one. Number. Пронумеруй. І так, один – це у нас between. Отже, курча стоїть між двома шкарлупками, так? Two. Хлопчик біжить вниз. Down. So, two. Go down. Three. Курча, the chicken is behind. Yes, behind the fence. Курча за забором, за, за парканом. Four. Хлопчик біжить на, до гори. Go up. Five. Get out of. Хлопчик виходить. Six. Uh, so the chicken is in front of the fence. Шість. Курча перед парканом. І сім. Um, so go into. Хлопчик goes into. Yes. Хлопчик заходить до будинку, наприклад. Заходить у двері, через двері. Поставте відео на паузу. Отже, get out of – це виходити, вибиратися звідкись. In front of – перед. Between – між. Behind – позаду. Go up – йти до гори. Go down – спускатися. Go in – це заходити. Ставте відео на паузу для потреби. Task two. Write answers. Напиши відповіді. Where is the cat? І так, де у нас знаходиться кіт? Перший малюнок it's behind, behind the armchair. Він за uh, кріслом. Так. Two. Where is the cat? Де кіт у нас? Ой, вибачте. It's <clears throat> between uh, the balls. Він між uh, м'ячиками. Так. Наступне питання. Where's the cat? Де у нас кіт? So, it's uh, next to the bag. Він поруч із портфелем. Так, і останнє четверте. І where's the cat? It's under the chair. Він під стільцем. Good. Отже, one. It's behind the armchair. Він за е, кріслом. Two. It's between the balls. Він між е, м'ячиками. Three. It's next to the bag. Він поруч з сумкою, з портфелем. Четверте. It's under the chair. Під стол, під стільцем.
Поставте відео на паузу. Наразі огляд уроку Sing a Song завершено. Unit five My New House Smart Kids. Task one. Match and write. З'єднай, напиши. Make up sentences. Склади речення. Працюємо з вами на сторінці сорок п'ять. І так, one. Kitchen. Отже, fridge. There is a fridge in the kitchen. Отже, холодильник на кухні. Далі a cupboard. Так, стоп. A cupboard також in the kitchen. Зараз, секундочку. Отже, a cupboard is in the kitchen too. А armchair та bookcase. So they are in the living room. Да? А, крісло і книжна шафа у вітальні. І так, давайте підпишемо. This is an armchair. Armchair. This is a cupboard. Fridge and bookcase. Okay. So there is a fridge in the kitchen. Отже, холодильник на кухні. А, далі, uh, there's an armchair in the living room. У вітальні. Okay, so uh, there's a cupboard in the kitchen. І останнє, there's a bookcase in the living room. І так, книжна шафа у вітальні. Good, поставте відео на паузу. Отже, зворот there is сам по собі ніяк не перекладається, перекладається лише інша частина речення. Окей, good. Йдемо далі. А, треба написати питання і відповіді. Да? Отже, у нас є питання Whose trainers are these? І у нас є відповідь, так? Відповідь складає або ім'я, або займенник, або присвійну форму а, прикметника. І так, whose trainers are these? Чиї це кросівки? These are Sue's trainers. Це кросівки Sue. Whose jacket is this? Чиї це е, піджак, так, жакет або куртка? This is Tom's, Tom's jacket. Це куртка Тома. Так, whose shorts are these? Чиї це шорти? These are uh, his shorts. These are his shorts. Так, whose skirt is this? Чия ця спідниця? This is her skirt.
Whose dress is this? Чия це сукня? So this is my dress. Це моя сукня. І останнє. Whose socks are these? Чиї це шкарпетки? These are шкарпетки Бена. Отже, Бен, апостроф S, socks. Це шкарпетки Бена. Якщо ми хочемо сказати, що комусь щось належить, то до імені цієї людини ми додаємо апостроф S. That's it. So these are Ben's socks. Це шкарпетки Бена. Поставте відео на паузу. Запишіть ці речення, потім ще раз поверніться на початок цієї вправи і ще раз разом зі мною прочитайте. Кожного разу ставте відео на паузу після кожного речення. Наразі огляд уроку на сторінці сорок п'ять, урок Smart Kids завершено. Unit five, My New House, Our World, наш світ, розділ уроку, так, page forty-six, сторінка сорок шість. І так, нам треба перше завдання Unscramble the words. Написати слова правильно, переставивши літери. І так, kitchen. So, the next one is bathroom, ванна кімната. The third one is a living room, вітальня. The fourth one is a bedroom, спальня. Five, this is a hall, коридор. So, six, this is a garden, сад. Seven, dining room, обідня кімната. So, and um, the eighth one, this is a flat, квартира. Поставте відео на паузу. Task two. Look and write. Розглянь, напиши, склади речення. Make up sentences. І так, що у нас є in the bedroom, що у нас є у спальні, and uh, what is uh, there in the kitchen, і що є на кухні. Окей. І так, bedroom, lamp. А потім у нас in the bed, так, lamp, uh, table. Де у нас table? In the kitchen, на кухні table. Далі chair, стілець in the kitchen as well, chair. Uh, так, bed, ліжко in the bedroom. Fridge, холодильник. Fridge in the kitchen. Wardrobe in the bedroom. Painting. М, картина in the bedroom, у спальні. Cupboard, буфет in the kitchen.
So, flowers, квіти in the kitchen. Flowers. Flowers. Квіт, квіти in the kitchen and uh, cushion. Хоча якщо це, uh, вибачте, це і ліжко, то це ж має бути pillow тоді. Ну добре, cushion – це декоративна ну, ця подушка. І нам треба розписати, да, що де знаходиться. Наприклад, there is a lamp in the bedroom. У спальні є лампа. Ну, тобто скласти треба лише ще п'ять речень, да? Тобто з усіма словами не вийде скласти ці речення, да? Угу. Окей. There is a table in the kitchen. На кухні є стіл. Так. Давайте ось так зробимо через одне, да? Що у нас ще на кухні є? There, there is a fridge in the kitchen. І що ще на кухні ми напишемо? Давайте напишемо there are some flowers, да? There, there are some flowers, множина, да? In the kitchen. Так, що у нас in the bedroom? Напишемо. Крім lamp є ще a bed, да? In the bedroom. І що ще у нас є у спальні? Ну, хай буде painting, да? Малюнок. There is a painting in the bedroom. Good. Поставте відео на паузу. Прочитаємо ще раз ці речення. І так, one. There is a lamp in the bedroom. У спальні є лампа. Two. There is a table in the kitchen. На кухні є стіл. Three. There is a, uh, a bed in uh, three. There is a bed in the bedroom. У спальні є ліжко. Four. There is a fridge in the kitchen. На кухні є холодильник. Five. There is a painting in the bedroom. У спальні є картина. Six. There are some flowers in the kitchen. На кухні є квіти. Поставте відео на паузу. Сторінка сорок шість наразі виконана. Unit five, My New House. Let's Play. І так, урок Let's Play, exercises one, two, page forty-seven. І так, find and circle. Знайди і обведи. І так, a bookcase. Uh, table немає, clock немає, armchair є. Ну, floor, підлога є, звичайно. Painting, малюнок є. Cupboard, буфета немає у нас. Wall, стіна, ну, of course. Cushion, подушка декоративна, yes. Radio, не бачу. Shelf, полиця. Mm-mm. Sofa, диван, yes. T V, nope. And mat, килимок, yes.
Всі ми предмети бачимо. Отже, uh, there isn't a table, clock, cupboard, radio, shelf and T V in the living room. Yes? Поставте відео на паузу. Task two. Where's the bookcase? Де знаходиться книжна шафа? Так, it's next to the sofa. Наступне. Where's the slipper? Де у нас е, оцей тапочок, так, знаходиться? Uh, so it's uh, перед, да? In front, in front of the uh, armchair. Він перед кріслом. Where's the painting? Де малюнок? It's next to the bookcase. It's uh, next to the bookcase. Він поруч з шафою для книг. Так, where's the cushion? Де знаходиться подушка? It's uh, on the sofa. На дивані. Нагадую, що cushion – це декоративна подушка. Pillow – та подушка, який, яка, на якій ми спимо. Так, where's the mat? It's on the floor. Де у нас знаходиться килимок? На підлозі. І останнє, where's the, uh, the mirror? Де у нас дзеркало знаходиться? На стіні. It's on the wall. І так, поставте цю, це відео на паузу. Перечитайте ще раз питання, так, і відповіді на ці питання. Запишіть їх. Будьте уважні. І так, page forty-seven. Поставте відео на паузу. Наразі огляд цієї сторінки завершено. Це був урок Let's Play. Unit five. My New House Story Time. А, у цьому уроці ми розглянемо перше, друге завдання на сторінці сорок вісім. І так, task one. Uh, the kids are eating crisps and sweets. Треба обрати правильні слова. Граматично правильні. Так, далі. Отже, діти їдять чіпси і солодощі. There is a ghost in this house. У цьому будинку є привид. Ghost однина, тому is. Whose slippers are these? Чиї це капці? Так як їх два, тому буде are, допоміжне дієслово. Ну, дієслово зв'язка мається на увазі, так? Так, where's the cheese? Де знаходиться сир? Where's the cheese? The ghost is in the living room. Привид у вітальні. Ну, це якась scary story, страшна історія, да? Поставте відео на паузу, обведіть, оберіть правильні опції. Ну, для того, щоб, в принципі, це завдання було виконане правильно, так?
І так, вправа друга. Circle the correct variant and number. А, обведіть правильний варіант і пронумеруйте. І так, Emily, uh, Kelly and Bob are playing in the living room. Вони грають у вітальні. Two. The kids are making sandwiches in the kitchen. Діти готують бутерброди на кухні. Окей, in the kitchen. Це у нас друге. Kelly's mother and father are watching T V in the living room. Ну, навіть не знаю, де ж вони тут телевізор знайшли. На жодному малюнку телевізора я не бачу. Пропустимо поки що. Можливо, in the bedroom. There are crisps on the floor. Yes, in the living room. О, на підлозі чипси у вітальні. Four. Так, і останнє. There isn't a ghost behind the bookcase. Немає цього привида за книжною шафою. Five, п'ять. Так, ну отже, вони дивляться телевізор, все ж таки in the bedroom. Поставте відео на паузу. На цьому огляд уроку Storytime завершено. Так, Unit five, My New House Phonics. На жаль, тут трошки е, погана якість малюнку у мене вийшла. Ну, добре, попрацюємо. Тут нічого такого складного немає, треба обвести відповідні літери. І так, two – це у нас tooth, буквосполучення T H в кінці слова. Kitchen всередині слова Ч. Beach – пляж. C H буквосполучення. Ship – корабель. S H. And chair C H має звук Ч. Ну, ось ми з вами повторили, в принципі, одним махом дифтонги всі. Дифтонг – це а, дві букви, які мають один звук, або три букви. Ну, то вже більше, да, називаються. І так, а, match з'єднай. Треба поєднати речення з малюнком. This book is thin. Ця книга худенька, тоненька. These chairs are in the kitchen. Ці стільці на кухні.
That is a pretty shell. То гарна мушля. Fish swims next to the beach. Fish, риба плаває поруч з пляжем. Поставте це відео на паузу і ще раз перечитайте речення, поєднайте їх з відповідним малюнком. На цьому огляд уроку Phonics на сторінці сорок дев'ять також завершено. Unit five. My New House. Lesson Revision. І так, давайте з вами виконаємо вправу один, два, page fifty, forty, fifty, вибачте, п'ятдесят. І так, read and draw, прочитай, домалюй. І так, this is a living room, це вітальня. There are slippers on the mat. І так, на килимку стоять капці. Отже, отут мають бути у вас slippers. Я пишу просто слово, а ви маєте його намалювати, да? Slippers. Капці. Ой, вибачте. Добре, капці. There is a bookcase next to the window. Поруч з вікном має бути шафа. Bookcase. Книж... Книжкова шафа, да? Книжкова шафа. Так, далі. There is a radio on the table. Отже, радіо має бути на столі. There is a clock on the wall. Ну, десь на стіні має висіти годинник. Хай буде тут. Годинник. There is a ball under the table. Під столом має бути м'ячик. Якого кольору не вказано. Отже, м'яч малюємо під столом. Поставте відео на паузу і намалюйте. А ми переходимо до другої вправи. І так, complete the dialogues, доповни діалоги. І так, у нас Бобу належать шорти, Хелен t-shirt футболка, Jane's skirt і Ted's jeans. І так, whose shorts are these? Чиї це шорти? They are Bob's. Вони Боба. Whose t-shirt is this? Чия ця футболка? It's... Ой, вибачте, не змінила. It's uh, Helen's. Це футболка Хелен. Так, whose skirt is this? Чия ця спідниця? Whose skirt is this? Чия ця спідниця? It's Jane's. Вона Джейн. І останнє. Whose jeans are these? Чиї це джинси? Uh, they are Ted's. Вони Теда.
Поставте відео на паузу. Прочитайте ще раз питання і відповіді. На цьому огляд сторінки п'ятдесят, Revision, повторення, завершено. І залишається у нас останній урок Now I Can за п'ятою темою My New House. Перша, друга, третя вправи на сторінці п'ятдесят першій. І так, перша вправа: Look at the picture and correct the mistakes. Погляньте на малюнки і відредагуйте помилки. The house has got eight rooms. Тут говориться, що у будинку сім, вісім кімнат. Порахували один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім. Це у нас двері просто, да? Так, there are two bathrooms in the house. У будинку дві е, ванних кімнати. Ну, дивимося, що тут одна, мабуть, да, вона? Отже, there is one bathroom in the house. There is one bathroom in the house. У будинку одна ванна кімната. Okay, good. Далі, the kitchen is next to the bedroom. Спальня, кухня біля спальні. No, the kitchen is next to the dining room. Я так розумію, що кухня поруч. Е... А, можна сказати, що вона не next to, а below, да? Під. Або next to the dining room. Можна сказати, що вона біля, а, біля цієї столової кімнати, да? Окей, the kitchen is next to the dining room. Угу. Окей, кухня біля їдальні. Так, і останнє. There is a sofa in the bedroom. У, у спальні є е, диван. There is a, a bed in the bedroom, yes? Ну, хай буде у цій спальній кімнаті у нас bed, да? Uh, there is a bed in the bedroom. У якій саме bedroom? Тому що їх тут декілька. Ось одна bedroom, це друга bedroom. Я ж не знаю, яку ми описуємо. Поставте відео на паузу. Здається, щось вдалося виправити. Вправа друга. Fill in the blanks. Заповніть пропуски. І так, behind – позаду, next to – поруч, in front of – перед і between – між. І так, the lamp is next to the sofa. Лампа біля дивану. The window is behind the armchair. Угу. Вікно за, стіль... за кріслом. The sofa is between the armchair and lamp. Диван між е, кріслом і лампою. The mat is in front of the sofa.
Поставте відео на паузу. І останнє завдання: напишіть, які кімнати є в твоєму будинку або в квартирі. І так, будь ласка, пишемо There is a kitchen, a bedroom, a living room. Так, далі a bathroom and a... Що ще у нас може бути? Kitchen, bed, ага, and a hall in my flat, наприклад, да? Отже, в моїй квартирі є кухня, спальня, вітальня, ванна кімната і коридорчик. That's it. Все. На цьому огляд сторінки п'ятдесят першої урок Now I Can завершено. Цим самим ми завершуємо і повністю огляд третьої теми, п'ятої теми My New House. Ставте завжди відео на паузу, намагайтесь повторювати е, якісь слова, е, фрази, обов'язково речення. Так? Звичайно, перечитуйте усе, так, для того, щоб краще запам'ятати назви е, кімнат, так, і граматичний матеріал, наші прийменники місця. In front of, opposite, yes, там, next to, behind, between. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, поставити свою вподобайку, залиште свій коментар, ну і також не забувайте про те, що я запрошую вас завжди на суботні вебінари, благодійні вебінари, які проходять протягом навчального року з нагоди підтримки військових. Протягом цього навчального року хоча б, можливо, ще і на канікулах, подивимося. Долучайтесь, детальна інформація в описі під цим відео і у першому закріпленому коментарі. Goodbye, good luck, до зустрічі! See you!